Українське місіонерське товариство «Світло на Сході» представляє дитячу християнську передачу «Стежинка».
Вітаю вас, любі мої друзі, і дуже радію зустрічі з вами.
В небі ясно сяє сонце, я дивлюся у віконце, мружу світ тепла. Як прекрасно та чудово, мудро, різнокольорово, Бог це все світ склав. Він сказав нам землю зорі, гори, ліс, моря прозорі, вам дарую я. Ви ж у правді та любові, та святі моєму слові проводіть життя. В Сині Божому втілилась неземна небесна милість, батьківська любов. Все пробачила, покрила, та любов спасіння сила, відкуплення кров. І живуть серця спасенних, радість світло нескінченне у Христі Творець. Сяє він ясніше сонця, не зачинені віконця лагідних сердець. Сяє він ясніше сонця, не зачинені віконця лагідних сердець. Сяє він ясніше сонця, не зачинені віконця лагідних сердець.
Котик та сонечко. На горбочку біля хатки котик гріє білі лапки, свій смугастий хвостик гріє, сонцю красному радіє. Ой ти, сонечко миленьке, як ховалось ти довгенько, де ти, любе, мандрувало, нас бідненьких забувало. Ой ти, котику пухнастий, ти ж сидів у теплій хаті, на печі дрімав ледачий, а тепер, хитрунчик, плачеш. Твоя правда, мене Галя ще й хустинкою вкривала, від печі тепло йде, але зовсім не таке. За проміннячком твоїм сумував і ліс, і дім, і ставок під льодом спав та тихенько сумував. Сумував город і сад, в хліві троє поросят, у курятнику курчата, у коморі мишенята. Всі чекали, коли ти нам засяєш з висоти. Грієш ти не так, як піч, ти живеш у цьому річ. Знають всі, як сонце гляне, сніг заплаче та розтане, побіжить із гір струмками, ліс прикраситься квітками. Ти не тільки ясно сяєш, ти і серце звеселяєш. Ось чому тебе чекав та узимку сумував. Це Господь мене створив, гріти сяяти навчив. Ось чому я в небі сяю та про весну сповіщаю. Прокидайся на земля, ріки, пагорби, поля, зеленійте, розквітайте, славу Господа складайте.
Перлами та златом роси розлились, у святкові шати яблуньки вдяглись. Прокидайтесь, діти, ранок вже настав, горобець привітно пісню заспівав. Прокидайтесь, діти, ранок вже настав, горобець привітно пісню заспівав. Божого творіння велич і краса, славлять Воскресіння Господа Христа. Хай цей хор дитячий, пісенька проста, прославляють дзвінко славний день Христа. Хай цей хор дитячий, пісенька проста, прославляють дзвінко славний день Христа.
Маленьке чудо.
Учора вранці туман білою густою завісою огорнув околиці, а вночі сильний мороз скував поверхню снігу товстою кіркою, що тріщала кожного кроку. Чи то звір пробіжить, чи то людина пройде. Білі куріпки так і не вибралися б зі своїх снігових нір, де вони влаштувалися на нічліг, і, можливо, світло нового дня ніколи б не відбилося в їхніх очах, якби не з'явилося добре сонечко.
Весна, весна, весна.
Повідомила прудка синичка, і її радісний спів, немов дзенькіт срібного дзвіночка, заклично й бентежно рознісся заснулим лісом.
Весна, весна, весна!
Почулося вже з іншого боку, з гілок яблуні довгожительки.
Весна?
Пролунав слабкий голосок тендітної істоти з-під снігового замету.
Весна.
Відповіла жовтогруда синичка, піднімаючи чорну шапочку на знак привітання.
Ах, весна.
Зраділо ніжне створіння.
Але як ж мені вибратися з-під цієї купи? Невже я так і залишуся тут, і весна пройде мимо?
Сонце піднімалося вище, воно теж, подібно до всього живого, було охоплене бажанням побачити весну, яка вдягає землю в зелене вбрання. Весна, кажете, нехай вона стороною наш ліс обходить. Почулося бурчання снігового замету.
Ні, пане замете, не проганяйте її.
Заперечив голосок. Замовкни, поки що я тут господар. Сиди й не висовуйся, коли розмовляють старші. Маленьке створіння замовкло. Воно було занадто слабким та ввічливим, щоб протистояти проти грубості. Але сонце протягнуло свою гарячу руку промінь і доторкнулося до старого зашкорублого снігу. Ой-ой-ой-ой! Закричав замет. Як пече, не знущайся із старого. Та сонце дедалі сильніше гріло, дедалі вище піднімалося над землею. Підступне сонце, чи ти не бачиш, як я спітнів? Залиш мене, залиш. Чекай-но, я покажу тобі. Снігова кірка знехотя піддалася. На поверхні замету з'явилися сліди від сонячних променів, і коли загрозливе бурчання замовкло, Пролунав знайомий голосок.
Привіт усім! Це я!
І створіння схилило маленьку голівку, висловлюючи подяку за свою появу на світ могутньому другові сонцю.
Росіянин сказав би, це квітка, що росте під снігом.
Крапля, що впала на сніг, виправив би чемно англієць.
Квітка, що протикає сніг, сміючись, дотепно відповів би француз. Сніжний дзвіночок, чемно заперечив би німець.
І всі вони мали б рацію, бо кожен із них казав би про пролісок. Маленький хоробрий дзвіночок. Уночі знову підморозило. І старий замет, що знехотя сповз із проліска і сховався з північного боку стовбура яблуні, радісно крекнув. Отож бо і воно, рано ще вам мене на пенсію відправляти. Слабенький пролісок тремтів усю ніч. Під ранок холод посилився. Колючий, гострий подих морозу опалював ніжне створіння. Йому здавалося, що він не витримає і не доживе до ранку.
Ще трошки, ще крапельку, ще трошки, ще крапельку.
Співав подумки слабкий пагінець тремтячим голоском, схиляючи дедалі нижче свою важку голівку бутон. Я ж тобі казав, не висовуйся. Знайшовся тут мені хоробрий, буркотів замет. Пролісок мовчав. Йому було дуже важко, але він не здавався.
Весна, весна, весна!
Раптом пролунала зверху мила серцю вчорашня пісенька. Яскравий сонячний промінь пробився між гілками яблуні, зігріваючи пролісок. Його голівка піднялася, тоненька кірочка льоду, що вкривала його тільце, розтанула, і пролісок посміхнувся.
Весна, нарешті вона прийшла, і я побачу її.
Видихнув пролісок. Шапочка, що покривала його голівку, лопнула, і яскраві пелюсточки потяглися назустріч сонечку.
Чудо, чудо!
Заспівала синичка, сівши на найнижчу гілку яблуні, щоб роздивитися пролісок.
Весна, весна!
Раділа вона, спурхнувши і сівши вище.
Друже, може, сніг невіри покриває твою душу або душу твоїх родичів і знайомих? Молися. І тоді дивовижне сонце Божої благодаті розтопить снігову кірку зачерствілих сердець, щоб дати життя маленькому прекрасному паростку віри.
Я це Боже творіння.
І я Боже творіння.
Я Боже творіння чудове, чудовий світ Божий ясний. Співати буду я знову, плету пісню ранкову, небесну красу веселкову і сонячний промінь ясний. Хоч ми не схожі з тобою, і ми не схожі з тобою, ми Боже творіння обоє, такими створив нас Отець. Співати буду я знову, плету пісню ранкову, небесну красу веселкову і сонячний промінь ясний. Мене він любить і знає, і нас він любить і знає.
Господь ім'я моє знає, мене він любові створив.
Співати буду я знову, плету пісню ранкову, небесну красу веселкову і сонячний промінь ясний.
Пишіть нам за адресою. Передача «Стежинка», Українське місіонерське товариство «Світло на Сході», вулиця Хорольська, тридцять, Київ, індекс нуль два нуль дев'яносто.
Передачу створено місіонерським товариством «Світло на Сході», автор та ведуча передачі Людмила Максименко, звукорежисер Тимофій Гладкевич.